В Україні з'явилася дорожня карта демократії. Праця видатного філософа і правника Ганса Кельзена про сутність і цінність демократії уперше видана українською мовою. Книга побачила світ завдяки спільним зусиллям Київського університету права, Посольства Австрії в Україні та Австрійського культурного форуму. Свій демократичний постулат Кельзен написав ще на початку двадцятого століття. Однак сучасні правники запевняють, книга актуальна на всі часи.
За останні сто років світ залишився незмінним з точки зору демократії. Київський інститут права ініціював переклад та видання книги відомого австрійського філософа Ганса Кельзена про сутність і цінність демократії. Праця з'явилася на світ ще на початку двадцятого століття, однак донині філософи принципово нового так і не написали.
Демократія залишається актуальним питанням для всіх народів, для всіх країн. Для України сьогодні це дуже важливе питання. Приємно підкреслити, що Україна розвивається. В Україні все ж таки питання демократії продовжують розвиватися.
Демократія і свобода мають доповнювати одна одну так, щоби функціонувала демократична конституційна держава, упевнений професор Герберт Шамбек. Він почесний доктор університету права та учень самого Кельзена.
Da müssen ihre
Ваші політики мають бути зацікавлені вкладатися в державу, а юристи повинні співпрацювати з ними. І це їм вдається. Однак потрібно використовувати можливості порівняння Конституції.
Будь-яке суспільство має розвиватися на гарно закладеному фундаменті. І хоча в Україні постать Ганса Кельзена трохи призабута, утім його праця – основа теорії права. Тому для студентів університету видана книга – вдалий старт у майбутнє.
Sicherlich Kelsen Schriften.
Кельзен і його вчення є певним дороговказом. Він випереджав свій час, заглядаючи в майбутнє. Особливо це стосується міркувань автора з приводу захисту особистості від влади держави.
Україна наближається до правового розуміння Європейського Союзу. Власне, тому книга Кельзена має стати настільним бестселером не лише для правників, а й для вітчизняних політиків. Оксана Шупик, Євген Соренко. Новини У Т Р.